Вітаю, ви на YouTube-каналі Finance.ua, я його ведуча Анастасія Бучинська. І сьогодні ми поговоримо про вплив результатів виборів США на світову економіку. Адже ми побачили, як відреагував євро на вибір американського народу, а також були коливання цін на нафту. Про це та інше поговоримо сьогодні з інвестиційним банкіром та заступником директора з питань торгівлі цінними паперами Dragon Capital Сергієм Фурсою. Вітаю вас.
Вітаю.
Перше питання: яким ви бачите економічний курс новообраного президента США Дональда Трампа? Які ключові зміни в економічній політиці можна від нього очікувати?
Ну, дивіться, зміни, скоріш за все, не буде в порівнянні з першим Трампом. Ну, з одного боку, Трамп – це непередбачуваність, з іншого, насправді, в економіці, якраз яка є його фокусом, він має ті ідеї, які він вже втілював і планує втілювати. Перш за все, це протекціонізм і торгівельні війни. Оце ключова історія, яка може стати основним наративом його програми, і плюс податкові пільги для найзаможніших, що буде суттєво стимулювати фондовий ринок. Бо те, що ми бачили в першому читанні, якщо можна сказати, в першому читанні Трампа, ті гроші, які корпорації отримали з податкових пільг, вони їх спрямовували, власне, на купівлю власних акцій. Тому певна дерегуляція, що дуже подобається як криптовалютчикам, так, наприклад, сектору технологічному, який був досить обмежений там і з точки зору антимонопольного законодавства, і стосовно регуляції і чиновників, які були при Байдені, тут буде більше свободи. Але головна ідея – це протекціонізм.
Які, на вашу думку, сектори економіки можуть отримати більшу підтримку від Трампа?
Дивіться, не буде підтримки від Трампа, да? Просто технологічний сектор виграє. Виграють, напевно, старі, умовно, старі республіканці, такі нафтодобувна галузь і так далі. Тут треба зазначити, по-перше, зараз видобуток нафти на рекордному для США рівні. Тобто не можна сказати, що нафтовики страждали за президентство Байдена. Але певна регуляція була, і от певна дерегуляція тут по майбутнім проектам можлива, що може стимулювати цей сектор. Але головне – це податкові пільги, це те, що подобається великому бізнесу.
Які перспективи та проблеми в міжнародній торгівлі можуть виникнути за каденції Трампа, особливо що стосується Китаю та Європейського Союзу?
Ну, власне, може виникнути дуже багато проблем, бо торгівельні війни – це великий стрес для глобальної економіки, як для економіки ЄС, так і для економіки Китаю, і насправді для економіки Сполучених Штатів. Бо протекціонізм – це завжди не корисно, це завжди погано для економіки, це буде стимулювати інфляційні процеси, тому, наприклад, ми бачимо посилення долара, тому що закладається, що сильний долар при Трампі буде результатом більших ставок, а більші ставки будуть результатом інфляції, яку буде провокувати політика Дональда Трампа.
Ну і, в принципі, загрози для глобальної економіки, для глобальної торгівлі від протекціонізму, що буде впливати як на економіку Сполучених Штатів, так і на економіку Китаю, і на економіку Європи, а заразом на економіку всього світу, тобто стримувати глобальне зростання.
Як політика Трампа може вплинути на курс долара? Американська валюта буде зростати чи навпаки?
Дивіться, прогнозувати курс долар-євро неможливо принципово, бо це дуже великий ринок, тим більше неможливо робити це з Києва. Це занадто зухвало було. Там все в ціні. І зараз, власне, ми бачимо посилення долара на очікуваннях політики Трампа. А далі все залежить від того, як він цю політику буде впроваджувати, що ми побачимо з боку Федеральної резервної системи. Але зараз все в ціні, тому прогнозування курсу євро-долар – це неможливо.
До речі, ви влучно зазначили про те, що він може повернути свою таку попередню політику, так, протекція, це також активна така політика протекціонізму. Що хотіли запитати щодо зниження податків для корпорацій та окремих фізичних осіб? Чи буде це продовжено? Чи буде жорстка політика імміграції, яка теж була присутньою у попередній такій економічній політиці Трампа? І взагалі такі інші критерії ключові?
Ну, дивіться, не було ніякої жорсткої політики імміграції, все було насправді як і до Трампа, там ніякої стіни він не побудував. Мігранти потрібні для економіки Сполучених Штатів, вони потрібні для зростання. Питання в тому, щоб не було якогось хвилі великої в одномоментної, але так, завдяки мігрантам економіка Штатів в тому числі зростає. Стосовно оподаткування, він же заявив, що його ідея якраз продовження тієї програми податкових пільг, податкових знижок, які були в попередньому, власне, його попередній ітерації Трампа.
Чи можуть санкції проти Росії та інших країн бути переглянуті або повністю скасовані? Адже ось, наприклад, Financial Times написав, що на Заході обговорюють уже можливість зняття санкцій зі сфери фінансів з Росії.
Такий ризик є. І, власне, вчора ми побачили значне зростання фондового ринку Росії в передчутті можливого зняття санкцій, в тому числі зростання акцій Райфайзенбанку, наприклад, який страждає від санкцій, зрозуміло. Тому такий ризик присутній.
Щодо падіння цін на нафту, які можуть загальмувати російську економіку, чи піде Трамп на такий крок?
Трамп не може піти на цей крок, бо від нього це не залежить. У Трампа нема важелів впливу на ціну на нафту.
Ще вже таке питання щодо України, адже це питання хвилює і Україну, і українців. Чи може адміністрація Байдена скоротити або взагалі припинити фінансову та військову допомогу Україні? Ну, особливо ось фінансову.
Адміністрація Байдена точно не може. І адміністрація Байдена, ба більше, видасть нам по максимуму зараз всю допомогу, яка була узгоджена. Щодо політики Трампа в цьому напрямку такий ризик присутній.
Наскільки імовірність є така, і як буде далі взагалі допомагати нам Штати в плані фінансово, ви можете прогнозувати?
Ми не можемо цього прогнозувати, бо Трамп – це, в принципі, істота непрогнозована, плюс політика Трампа щодо України є непрогнозованою. Це набір великих ризиків, які є і через прихильність Трампа Путіну, і через особисту неприязнь Трампа до України. Це все присутнє, і тому, да, тут є дуже багато ризиків.
За даними видання Bloomberg, перемога Трампа принесла 10 найбільш багатим людям рекордні 64 мільярди доларів за добу. Про що це може свідчити?
Власне, зростав він тому, що багатим подобаються податкові новації Трампа. Багатим подобається, коли податки на багатих не ухвалюються. І насправді Трамп, він же хакнув республіканську партію, бо це традиційно була партія робітничого класу. Скоріше, ні, давай так, традиційно не була партія робітничого класу, вона була партією заможних. А зараз, де-факто, ми бачимо, що за Трампа голосує робітничий клас, хоча сам Трамп відстоює інтереси заможних. Фактично, найбільшим видавачем були ці техногіганти, Уолл-стріт і так далі. І, власне, реакція на те, що він буде знижувати податки для багатих і збільшувати для всіх інших, дуже порадувала Уолл-стріт. Уолл-стріт виріс. Як результат, ми бачимо збільшення капіталізації.
Дякую, пане Сергію, вам за розмову. З нами на зв'язку був інвестиційний банкір та заступник директора з питань торгівлі цінними паперами Dragon Capital Сергій Фурса. Ви ж пишіть ваші враження від інтерв'ю у коментарях під цим відео. Не забувайте про вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.